Властива сама хресна дорога знаходиться у місті Єрусалимі, починається з дому римського прокуратора Понтія Пилата і закінчується на горі Голгофа. На жаль, не кожен має можливість відвідати Єрусалим, тому в часі Великого посту в усіх містах і районах України відбувається відправлення хресної дороги із священним ходом у чотирнадцяти стаціях, ставлячи чотирнадцять хрестів.
Ці великі страждання схожі з тим тягарем, який Ти, Господи, переносив. Але ми віримо, там, де є терпіння, там і є воскресіння. Ісусе, допоможи мені полюбити терпіння, подай мені ласку, щоб я всі хрести, які мене обтяжують, завжди радо приймав і терпеливо зносив. Навчив усьому годитися з Божою волею і усвідомити, що, страждаючи з Тобою, разом з Тобою воскресну і прославлюся.
Такий хід здійснили і віруючі Калущини, пройшовши хресною дорогою. Великий дерев'яний хрест по черзі несли представники духовенства, районної та міської влад, чисельна громада, зупиняючись на кожній зі стацій. Під час богослужіння хресної дороги пройшли роздумуючи про муки і смерть Ісуса Христа, вслухаючись у слова священників. Ми часто можемо почути вислів, що кожен несе свій хрест. Він образно символізує ті страждання, які терпів Син Божий за людські гріхи, несучи найважчий хрест, страждаючи, переносячи страшні муки, йшов Ісус, нісши хреста на плечах, щоб кров'ю своєю змити наші гріхи та подарувати Царство Небесне. В часі Великого посту кожен парафіянин, пройшовши хресною дорогою, відчув ту безмежну любов всемогутнього Творця та Сина Господнього у своєму серці. Тож нехай оселиться воно в ньому назавжди.